Шановні присутні, дійсно, на минулій сесії власник обласна рада прийняла ряд рішень, які дуже важливі для галузі охорони здоров'я. Фактично продовжується структурування системи закладів охорони здоров'я, але насправді рішення прийняті стосовно закладів галузі, які умовно є закладами охорони здоров'я. Так, вони підпорядковані департаменти з точки зору 61-го рішення обласної ради, але за своєю функцією ці заклади не несуть медичного характеру. Ми вже давно говоримо про те, що санаторії – це заклади, які забезпечують оздоровлення пацієнтів. Для системи охорони здоров'я ключовою позицією медичного напрямку є наявність медичної ліцензії, тобто забезпечення лікування пацієнтів. Ці заклади, відповідно до статутних зобов'язань, мали соціальне спрямування. В Знам'янському санаторію протитуберкульозному для дорослих перебували соціально незахищені верстви населення дорослого контингенту. В Староосотському дитячому протитуберкульозному санаторію були діти відповідні. 4 роки тому, відповідно до стратегії розвитку протитуберкульозної служби, на рівні держави було визначено про те, що санаторії не несуть доказового характеру, оскільки оздоровлення не впливає на аспекти одужання чи на майбутнє зараження. Тобто це виключно соціальний аспект. З того часу в пакетах Національної служби здоров'я відсутні соціальні напрямки, тобто безпосередньо заклади, джерело фінансування з приводу утримання таких підопічних втратила і перебували на фінансуванні обласної ради. За останні 4 роки в цих закладах, в двох санаторіях немає відповідного контингенту, немає як наслідок відповідного персоналу, і взагалі група, яка супроводжує юридично заклад, складається у вигляді головного лікаря, головного бухгалтера і 4 сторожів. Тобто персоналу там фактично немає. Готуючись до наступного бюджетного року, для того, щоб не допустити нецільового витрачання грошей на утримання керівника, який має заробітну плату і не виконує відповідну функцію, за проханням того ж самого керівника Знам'янського протитуберкульозного санаторію, депутати винесли питання на розгляд з приводу приєднання як юридичних осіб цих закладів до одної юридичної особи. Цією юридичною особою було визначено заклад системи охорони здоров'я, наш фтизіопульмонологічний медичний центр, і рішення прийнято. Тобто Староосотський протитуберкульозний санаторій для дітей приєднається до нашого фтизіопульмонологічного медичного центру як юридична особа цілісно майновим комплексом, і відповідно аналогічно приєднається Знам'янський Протитуберкульозний санаторій для дорослих. Таким чином, в статуті цих закладів відбудуться зміни, вони втратять своє цільове призначення, яке було раніше, і будуть частиною системи протитуберкульозної допомоги. В подальшому власник прийме окреме рішення з приводу цільового застосування приміщень або призначення для цих закладів, якщо воно буде потрібно для потреб населення області. Інше рішення складніше, це рішення пов'язане з приєднанням Олександрійського онкологічного диспансера. В цього закладу теж є своя історія з приводу реформування. Нам добре відомо, що пропозиція Департаменту охорони здоров'я теж 4 роки тому була в поєднанні всіх закладів або між профілями, тобто приєднання до відповідних закладів обласного рівня, або безпосередньо поєднання в єдиний комплекс для того, щоб зберегти, не втратити функцію організації медичної допомоги по цим напрямкам в місті Олександрії і взагалі в Олександрійському районі. Частина цих реорганізацій вже відбулася. Це стосується і так само протитуберкульозного закладу, і так само шкірвендиспансеру. Сьогодні стоїть питання, що заклад, який несе назву Олександрійський онкологічний диспансер, з самого початку реформування в умовах жорсткої конкуренції не несе спеціалізованої функції. Тобто жодного пакету по онкології цей заклад не контрактує. В закладі є складнощі, пов'язані з кадровим забезпеченням. Протягом останніх років керівництво закладу так і не спромоглося забезпечити на повну зайнятість відповідну чисельність персоналу. Це пов'язано з загальною кризою, дефіциту лікарських спеціальностей, для того, щоб контрактувати спеціальні пакети і фактично контрактують загальні пакети, пов'язані з загальномедичною діяльністю. На сьогоднішній день надходження фінансові в заклад не відповідають чисельності закладу, і для того, щоб ефективно знову упорядкувати систему, є пропозиція, яка вже теж погоджена депутатами і схвалена рішенням сесії, поєднати їх в єдиний медичний центр в місті Олександрії, тобто приєднати до психіатричної лікарні і Олександрійський онкологічний диспансер. Психіатрична лікарня має спеціалізований пакет, відповідно, можливість приєднання інших закладів дає можливість використовувати їх кадровий персонал для подальшого фінансування пакетів, яких не вистачає для подальшого існування і утримання онкологічного центру. Мова йде про те, що мінімальною обсягом фінансування для Національної служби здоров'я є наявність 8 лікарів на повній зайнятості, наприклад, в пакеті амбулаторної допомоги. Такої чисельності лікарів в Олександрійському онкологічному диспансері немає. Це після моніторингової перевірки Національної служби здоров'я припинила їм фінансування, тому приєднання їх до Олександрійської психіатричної лікарні дасть можливість формально використовувати персональний склад Олександрійської психіатричної лікарні, наркологічного диспансеру, шкірно-венерологічного диспансеру для того, щоб продовжувати фінансувати пакет з рівня Національної служби здоров'я саме амбулаторно-поліклінічної допомоги. Ну, аналогічна ситуація і забезпечення стаціонарної допомоги, оскільки там є теж певні вимоги. Мова йде про якість медичної допомоги, мова йде про те, що пакети передбачають наявність обов'язкового присутності лікаря. Якщо ми говоримо про стаціонар цілодобового присутності лікаря у відповідному пакеті, якщо ми говоримо про амбулаторну допомогу, це 8 лікарів будь-яких фахів. Таким чином, ці пакети можуть відновитися для фінансування за рахунок укрупнення закладів. Насправді всі заклади охорони здоров'я в області і в країні мають тенденцію до укрупнення, оскільки відповідно до пакетного фінансування і контрактування Національної служби здоров'я завжди виникає комбіноване фінансування. Кожен окремий пакет, окрім пріоритетних, не забезпечує 100% утримання персоналу, який задіяні для надання медичної допомоги, а комбінація декількох пакетів, тобто багатопрофільна медична допомога, дає можливість лікарням в умовах конкуренції, фінансової конкуренції, контрактування Національної служби здоров'я забезпечувати як виплату заробітної плати, так і утримання закладу, все, що необхідно. Таке рішення, відповідно, теж прийнято. Ці заклади об'єднаються в єдиний заклад. В подальшому можливо розгляд питання з приводу інтеграції цих закладів до медичного простору Олександрійського району, оскільки ми говоримо про формування кластеру в місті Олександрії і, відповідно, для забезпечення кластерності медичної допомоги вимогами кластеру є наявність 20 і більше лікарських напрямів, які мають бути, в тому числі там передбачається психіатрична допомога, онкологічна допомога. Таким чином ми зберігаємо можливість отримання медичної допомоги безпосередньо для мешканців Олександрійського району за місцем перебування. Тобто всі лікарі лишаються на своїх місцях, але вони в подальшому можуть бути частиною закладу, вже який забезпечує інтегративну медичну допомогу мешканцям всього Олександрійського району. Складність цього питання в тому, що наслідком цього рішення, на жаль, буде часткова реорганізація у вигляді скорочення персоналу. Ми не приховуємо це питання. Є частина персоналу, яка не відповідає вимогам пакету фінансування, і в закладі буде скорочення того персоналу, який не забезпечує надходження відповідних коштів від Національної служби здоров'я. Лікарі попередньо плануються залишатися в структурі психіатричної лікарні або за їх бажанням, або за проханням міської влади можуть перейти на місце роботи в відповідні міські лікувальні заклади. Як це буде, ще важко сказати. Попередні перемовини вже пройшли, але фізично це залежить від позиції самого лікаря. Чи хоче він працювати далі в обласному лікувальному закладу, чи він вважає за необхідним перевести себе в заклад, де має вже відповідний пакет, відповідне фінансування, оскільки сьогодні в закладі є вже заборгованість виплати заробітної плати, і нам терміново необхідно прийняти рішення з приводу недопущення її зростання в подальшому. Ну і завершення, відповідно, спокійно бюджетного року і входження в наступний бюджетний рік вже у упорядкованій системі.